Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами відправимося на гостини. А до кого? Послухайте уважно віршик. Птахи крила розправляють і до сонця піднімають, в небі весело літають, вітерець наздоганяють. Так, ми завітаємо до наших друзів-птахів. Відгадайте загадки про них. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору стрибає, зернятка збирає. Так, дітки, це горобчик. Сама сірувата, хода мішкувата. Горда персона, звуть її. Так, ворона. Стрибає між гілок пташка білобока, криклива, крадькувата, а звуть її сорока. Цих пташок, дітки, ми з вами бачили влітку і побачимо взимку. Вони не відлітають в теплі країни, зимують поруч із нами, тому і називаються зимуючі птахи. Дітки, розглянемо і розкажемо про птахів. Горобчик – маленька пташка. В нього невеличка голівка, маленькі очі та дзьоб. Пір'ячко в нього сіре та коричневе. Дітки, а це хто? Так, ворона. Ворона велика чи маленька? Так, ворона велика пташка. А який в неї дзьоб? Так, великий, міцний. Ворона дзьобата. Якого кольору ворона? Так, ворона чорна. Дітки, а це хто? Так, це сорока. Сорока велика чи маленька? Так, сорока велика пташка. А який хвіст у сороки? Так, довгий. А що є на голівці у сороки? Так, очі та дзьоб. Якого кольору голівка? Так, голівка чорна. Якого кольору тулуб в неї? Так, білого. А що ще є у сороки? Так, крила та лапки. Дітки, давайте послухаємо і скажемо, як співають пташки.
Яку пісеньку заспівав горобець? Так, цінь цвірінь. Тож, як сказати, що він робить? Так, горобець цвірінькає. А яку пісню співає ворона? Так, кар, кар. Що вона робить? Так, ворона каркає. Яку пісню співає сорока? Так, трррр. Що вона робить? Сорока трищить. Дітки, давайте пограємо в мовну гру. Один багато. Горобець, бо він один. Горобці, бо їх багато. Ворона, ворони. Сорока, сороки. Птах, птахи. Молодці, малята. Дітки, подивіться, є дорослі пташки, а є малі. Як називають маля пташки? У сороки сороченята, у ворони воронята, у горобця горобенята, у синиці синичата. Молодці, дітки! Давайте промовимо чистомовку про птахів. Чик, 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 маленький гороб, чик. На, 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 дзьобата ворона. Ка, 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 білобока сорока. Молодці, малята. Пригостимо наших друзів зернятками і скажемо їм до побачення. Дітки, у кого ми сьогодні були на гостинах? Так, у птахів. Як називають птахів, що залишаються зимувати? Так, зимуючі птахи. Молодці, малята! Гадаю, вам було цікаво та пізнавально. До побачення, до нових зустрічей!